Артикуляційна гімнастика для шиплячих звуків. Усмішка. Губи в усмішці, зуби не видно. Повторити вправу 3-4 рази. Вправа хоботок. Витягнути губи вперед, як для поцілунку. Утримувати в такому положенні 3-5 секунд. Повернути губи в спокійне положення. Дати дитині час для перепочинку і розслаблення. Повторити вправу 3-4 рази. Бублик. Виконати вправу хоботок. Потім округлити губи так, щоб було видно зуби. Слідкувати, щоб зуби були зімкнуті. Утримувати губи в такому положенні на рахунок до 5. Неслухняний язичок. Усміхнутися, відкрити рот, спокійно покласти широкий язик на нижню губу і поплямкати губами, вимовляючи пя-пя-пя-пя. Покусаємо язик. Усміхнутися, відкрити рот і покусати язик. Варіанти: покусати кінчик язика, покусати середину язика, покусати язик, просовуючи його поступово вперед, назад. Під час виконання вправи вимовляти та-та-та-та. Лопатка. Усміхнутися, відкрити рот, покласти широкий передній кінчик язика на нижню губу. Утримувати його в такому положенні під рахунок від 1 до 5 або 10. Годинник. Посміхнутися, відкрити рот, висунути язик якнайдалі і проводити ним плавні рухи від одного куточка рота до другого. Виконати вправу 10-15 разів. Футбол. Рот відкритий. Напруженим язиком впертися то в одну, то в другу щоку. Рот закритий. Напруженим язиком впертися то в одну, то в другу щоку. Чашечка. Посміхнутися. Відкрити рот. Бічні та передні краї широкого язика підняти, але не торкатися зубів. Фокус. Висунути язик між губами, загнути трішки його кінчик і дмухнути на шматочок вати, який лежить на кінці носа дитини.
Смачне варення. Посміхнутися, відкрити рот та язиком у формі чашечки облизати губу, роблячи рухи зверху вниз. Почистити верхні зуби. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити верхні зубки із внутрішнього боку, рухаючи язиком вправо-вліво. Повторити 5-10 разів. Гойдалка. Відкрити рот. Напруженим язиком тягнутися до верхніх та нижніх зубів. По черзі. Повторюємо 5-10 разів. Сходинки. Відкрити рот. Підрахунок 1, 2, 3 виконувати вправу. Широким кінчиком язика обійняти верхню губу. Це перша сходинка. Потім верхні зуби, друга сходинка. Далі притиснути до верхніх горбочків. Третя сходинка. Утримувати в такому положенні 3-5 секунд. Маляр. Відкрити рот. Широким кінчиком язика побілити піднебіння, роблячи повільні рухи від верхніх зубів углиб рота і назад. Нижня щелепа не повинна рухатися. Повторити 5 раз. Конячка. Посміхнутися, відкрити рот і поклацати кінчиком язика. Пильнувати, щоб рухався тільки язик. Спочатку повільно клацати, а потім дедалі прискорюючи, повторювати 5 раз. Грибочок. Широко відкрити рот, присмоктати язик до піднебіння, щоб під'язикова зв'язка була натягнута. Це буде ніжка гриба. Краї язика мають примикатися до верхніх зубів. Утримувати в такому положенні 5-10 секунд. Ложка. Положення язика, як у вправі грибок. Губи в усмішці. Не відриваючи язика, відкривати і закривати рот. Добре справилися. Дякую за увагу. До нових зустрічей!